А Хасевич, взагалі, хто не знає, Хасевич – це простий хлопець із Дюксина, нині Костопільського району на Рівненщині, який собі бігав з хлопцями, грався і до дівчат залицявся, а в 15 років потрапив під поїзд, і мама його убила, а йому одрізала ногу. Ну що таке в 15 років втратити ногу? В селі. Тобто дівчата з тобою, ясно, гуляти не будуть, з хлопцями ти теж уже фактично не попарубкуєш, господар з тебе не буде, хто за тебе заміж піде, і, в общем, на паперть.
Не попорубкуєш?
Але йому, це була Річ Посполита на той момент, і залізниця заплатила компенсацію, і він сказав, що поїде на ці гроші в Варшаву вчитися на художника. Взяв сокиру, вистругав собі ногу, взяв ковіньку і подиб.
Це буквально, це не фантазія, це так воно і було.
Це буквально, да. І подибав в Варшаву вчитися на художника, вступив в академію.
Да, і вчився він добре, тому що його роботи були не тільки на виставках в Речі Посполитої, але й за кордоном. І дві виставки в Сполучених Штатах були з його роботами. І навіть вийшла книжка в Сполучених Штатах гравюри Ніла Хасевича. І його запросили в Штати працювати художником. А він в той час вчився в Варшаві. Уявляєте, без нього людина, його запрошують в Сполучені Штати художником, а він не поїхав.
Це 30-ті роки.
Це 30-ті, кінець
Це кінець 20-х, да.
Кінець 20-го.
20-х.
Да.
І він не поїхав. Він не поїхав. Чому? Тому що він уже був членом ОУН. Він уже воював за Україну, за її волю в Речі Посполитій. Він взяв так, прикинув, каже, ну, моя біографія таке. А от Україна, а от Америка.
А от Америка.
Що мені дорожче? Що мені важливіше? І вирішив, що це Україна. Ну, сказати чесно, такий вибір, ну, м'яко кажучи, стратегічний, да.
Ми виступали на батьківщині, ну, не на батьківщині, ну, фактично на батьківщині Хасевича у Володимирці. І нам випадково привели не ту аудиторію, привели нам два п'ятих класи. П'ятий А і п'ятий Б. Ну, куди діватися? Будеш уже розповідаєш їм про Хасевича і кажеш, діти, от уявіть собі, когось із вас запросили в Америку вчитися, да? От прямо зараз. Хто б із вас відмовився? Дві руки. Ми думаємо, нічого собі. Да? Рівненщина дає, блін, УПА, да, і кажемо, так, stop talking, shut up everybody, так, скажи, ти б чому відмовився?
УПА народилась на Волині, да.
А я в Польщу поїду. <laughs>
А другий в Німеччину, щоб ви розуміли.